Благодійність чи шахрайство? У Сумах побільшало тих, хто просить людей про допомогу. Люди зі скриньками стоять біля магазинів, підходять до перехожих на вулицях. Їх потреби різняться, чи то для військових в АТО, чи то на лікування маленькій дитині. Але чи завжди ваші гроші, віддані таким благодійникам, підуть не у чужу кишеню? Розслідування від наших журналістів.
В обласному центрі людей з благодійними скриньками можна зустріти біля першого ж ліпшого магазину.
Здравствуйте. А на что собираете?
Мальчику 8 лет, у него ДЦП.
А, я поняла. А вы из фонда какого-то?
Да, вот визиточка, возьмите.
Ну, я просто тоже хотела бы, ну, в какой-то фонд устроиться, ну, там помочь. И как это можно сделать?
Тоже так собирать деньги?
Ну да.
Можно, вот там адрес написанный.
Я поняла. А какая зарплата, ну, плюс-минус?
Ну, там все вам расскажут сразу.
Ну, там хотя бы будет там гривен 50.
Да, иногда даже больше.
І варто зайти усередину цього ж магазину, як грошей просить дівчина вже з іншого фонду.
А что это за фонд «Верни надежду»?
«Верни надежду» — это Днепропетровский фонд.
Днепропетровский?
Да.
А девочка откуда?
Днепропетровск.
А почему в Сумах собирают?
Сюда специально привезли.
А здесь на лечение?
Да.
Як правило, такі благодійні посланці – підлітки виходять у людні місця у час пік. До їх документації, не будучи експертом, підкопатися складно, адже усі вони, мовляв, працюють на фонди. Не просто з'ясувати, скільки грошей такі фонди заробляють щодня, але ми спробуємо. Ось такою типовою скринькою, але без документів, я піду на центральну вулицю міста збирати гроші для української армії. Допоможіть, будь ласка, українській армії. Давай. О, все, дякуємо вам, дякуємо.
Круто.
Да.
Ну, все, что есть, у меня, я сам.
Да, дякую, дякую вам. Пройшло 10 хвилин і в моїй скриньці 16 гривень. За годину такий бізнес приніс би мені майже сотню. Кілька аркушів паперу, олівці, скотч та 10 хвилин часу. І можна заробляти гроші без жодних документів та дозволів. І навіть над зовнішнім виглядом не довелося замислюватися. А ось юристи застерігають: не хочете потрапити у пастку шахрая, звертайте увагу на оформлення скриньки.
Волонтер может осуществлять такую деятельность по нотариальной доверенности от имени лица, которое непосредственно нуждается в такой помощи, в опечатанных специальных коробках для сбора этих средств. Эти действия подпадают под квалификацию статьи 190 Уголовного кодекса Украины. Значит, предусматривает ответственность вплоть до лишения свободы до 3 лет.
Отримані гроші через благодійний фонд «Сагасітас» ми дійсно перерахували нашим бійцям у Сумський батальйон. А вас же застерігаємо пильнувати за тим, кому і куди відправляєте свої гроші. Анастасія Комендантова, Олександр Олексієнко. Новини СТС.